Всім привіт! Сьогодні ми відправляємося в дуже цікаву мандрівку. Сьогодні у нас не тільки архітектура, а й просто неймовірна виставка писанок. Напевно, найбільша колекція писанок у Львові, і ми вам покажемо, де це можна побачити. Так що відправляємося, тим більше, місце дуже-дуже цікаве і фактично за кілька хвилин від центру.
Всім привіт! Ви сьогодні на площі Вічовій. І сьогодні у нас в планах відвідати одну досить цікаву локацію. Так що гайда з нами. Має бути цікаво і побачимо дещо, що не завжди побачиш у церквах.
Взагалі то Вічеве, це ж бачите, це фактично центр, буквально 600 метрів від площі Ринок. Але ти трошки відійшов, і весь тут такий шум, гам, балаган такого супертуристичного Львова трошки ховається. Перед тобою відкривається зовсім інший Львів. Як колись сказав, у Львові є два Львова – туристичний і менш туристичний. А менш туристичний Львов, повірте, набагато цікавіший.
Знаєте, у Львові знаходиться дуже-дуже багато різних монастирів, церков. Зараз ми знаходимося біля бувшого костелу і монастиря Бенедикток. Так що йдемо трошки подивимося, що тут цікавого є, трошки історії і трошки деяких унікальних особливостей.
У наш час називається Храм усіх святих і монастир Покрови Пресвятої Богородиці Сестри Студиток. До речі, у монастирі діє школа Святої Софії. Монастир, до речі, дуже чудовий зразок стилю Ренесансу. Архітектором був Павло Римлянин, монастир було побудовано у 1616 році. Кажуть, що монастир було засновано у 1593 році шляхтанкою Катажиною Сапоровською, яка використовувала для цього спадок батька. Школа при монастирі стала першим у Львові та на Червоній Русі жіночим навчальним закладом черниці, головну увагу звертала на виховання панянок-шляхтанок. Монастир, до речі, був другим жіночим у Львові після монастиря Кларисок. В монастирі Кларисок ми ще не були, але обов'язково підемо. У 1598 році храм було освячено львівським латинським єпископом. Споруда сильно постраждала у пожежі 1623 році, але було відбудовані у 1627 році. До речі, монастир часто відвідував небіж абатиси Дороти Данилович, король Польщі Ян III Собєський з дружиною. До речі, у 1672 році він переконав її покинути монастир через загрозу нападу турків та часто допомагав обителі. Як бачимо, з багатого внутрішнього інтер'єру до нас майже нічого не дійшло. Це тому, що, як завжди було ХХ століття, і совки. За Радянського Союзу в церкві було склад, а в приміщенні монастиря була музична школа. В 90-х храм був віддано сестрам-студиткам. І от завдяки їм, а саме одній сестрі Дар'ї Дубляниці, яка проживала в Канаді, але дуже любила Україну і займалася писанкарством, тут розміщується така от неймовірна виставка писанок. Дивимося самі.
До речі, також тут є крамничка, так що якщо вам треба якась писанка, можете приходити спокійно в цей монастир та собі купувати. На правах реклами, ні. На просторах інтернету знайшов кілька старих фото. Можемо побачити, що тут було за часів Радянського Союзу, коли тут була музична школа. Як бачимо, монастир такий от дуже гарний та душевний. Я вважаю, що якщо ви навіть атеїст чи людина іншої віри, просто варто прийти подивитися на таку чудову споруду, ну, гарну виставку писанок.
Що, Оксана, як тобі <laughs> виставка писанок?
Дуже гарно. Дуже більше 600 писанок.
Ти знав, що тут таке є? Так.
Дар'я, так?
Угу.
Монахиня Дар'я зробила.
Угу.
Дуже гарно всередині в самому храмі, бо там така чудесна аура. Така. Ну, просто відпочивається душа, відпочиває.
Бачите, як наш найменший турист відпочиває.
До речі, у монастиря колись був дуже гарний сад, але за часів Союзу його забудували. Як завжди, Союз любив такі речі. Закінчується наша прогулянка. Скажемо, що були раді, що ви дивилися наше відео. Всім щасливо і поки побачимося, почуємося в нових відео.